Шановні жителі Зазимської територіальної громади, сьогодні чотирнадцяте жовтня, в Україні свято, яке в цьому році набуло особливого важливого змісту та значення. Це свято нескорених, незламних духом, хоробрих серцем людей, славних нащадків козацького роду, захисників та захисниць України. Свято тих, завдяки кому наша держава є незалежною і соборною, а ми маємо можливість жити та вірити у мирне та світле майбутнє. Я дякую вам, наші мужні чоловіки і жінки, за вашу титанічну працю в обороні України та відстоюванні наших територій. Луганщина, Донеччина, Запоріжчина, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Автономна Республіка Крим – це Україна. І ви робите все можливе і неможливе, щоб у кожному місті, містечку, селищі, селі якомога швидше замайорів жовто-синій прапор. Низький вам за це уклін. Цього дня ми планували провести захід у нашій громаді для наших добровольців з добровільчого формування Зазимської територіальної громади та військовослужбовців з Придесення, щоб відзначити їх та подякувати за їхній високий внесок у безпеку громади та захист України. На жаль, посилення ракетних обстрілів росіян змусило нас відтермінувати цей захід. Однак деякі наші задуми ми не можемо і не будемо переносити. Сьогодні ми відвідали родини воїнів, які загинули на цій страшній війні, а також завітали до поранених військових нашої громади та до їхніх батьків. Дякуємо батькам за виховання дітей, наших мужніх захисників. В усі часи заступницею українського народу, покровительницею козаків та військових вважалась Пресвята Богородиця, яку також сьогодні вшановують українці. Тож хай вона береже кожного, хто любить Україну, бореться за її свободу і незалежність, волонтерить, лікує, рятує, відновлює електропостачання, забезпечує зв'язком. Принагідно вітаю жителів сіл Пухівка та Літки з храмовим святом. Минулого року саме в цей день ми започаткували хорошу традицію. Тоді Рожнівська медамбулаторія отримала новий автомобіль сімейної медицини. Сьогодні новенький транспорт отримала Пухівська медична амбулаторія. Я сподіваюся, що це лише покращить якість та рівень надання медичних послуг у наших селах. Ще раз вітаю всіх зі святом Дня захисника і захисниці України, Днем козацтва та святом Покрови.
Хай наші воїни будуть живі, здорові та повні сил. Хай їх ніколи не покидає козацький дух. Хай Пресвята Богородиця захищає своїм покровом від ворожих ракет та куль. Твердо віримо в перемогу України. Україна була, є і буде. Слава Україні! Слава нашим захисникам!